Біблія, Старий Завіт, Четверта книга Мойсея, Числа, розділ 17. І промовив Господь до Мойсея такі слова: Скажи Елеазарові, синові Аарона священника, щоб він позбирав кадильниці зі згарища, а жар розкидав, бо освятилися кадильниці цих грішників ціною їхніх душ, і викуйте з них тонкі пластинки для покриття жертовника, адже їх приносили перед Господнє лице, тому вони освятилися і стали ознакою для ізраїльських нащадків. Священник Елеазар взяв мідні кадильниці, які поприносили ті, хто згорів, і вони перекували їх на пластинки покриття для жертовника. Вони є нагадуванням ізраїльтянам, аби ніхто сторонній, котрий не є нащадком Аарона, не приступав для кадіння ладаном перед Господом, і щоб з ним не сталося так, як з Кореєм і його угрупованням, як і сказав йому Господь через посередництво Мойсея. А наступного дня вся громада ізраїльських нащадків нарікала на Мойсея та Аарона, кажучи: «Ви знищили Господній народ». І коли громада зібралася, висловлюючи незадоволення Мойсеєм та Аароном, то ті направились до намету свідчення, як його покрила хмара, і з'явилася Господня слава. Мойсей та Аарон вийшли до переду намету свідчення, і Господь заговорив до Мойсея, кажучи: «Відійдіть від цієї громади, і я знищу їх в одну мить». Вони ж упали до лілиць. Тоді Мойсей сказав Ааронові: «Візьми кадильницю, поклади в неї вогню з жертовника і насип ладану, та поспішай в табір, і вчини за них покуту, адже спалахнув Господній гнів, і почалась поразка. Взяв Аарон кадильницю, як звелів йому Мойсей, і побіг усередину зібраних, де вже почалося ураження людей. Він насипав у кадильницю ладану і почав здійснювати покуту за народ, стоячи між мертвими та живими, і пошесть припинилася. Проте тих, котрі померли під час пошесті, було 14 700, окрім тих, котрі померли через Корея. Тож Аарон повернувся до Мойсея до входу в намет свідчення, і ураження остаточно припинилось. І промовив Господь до Мойсея такі слова: «Звернись до ізраїльських нащадків і візьми в них по одному посоху з кожного роду по батьківській лінії. Від усіх їхніх старішин за їхніми родами по батьківській лінії 12 посохів. Ім'я кожного з них напиши на його посоху. Ім'я Аарона напишеш на посоху Левія, оскільки має бути лише один посох від голови роду по батьківській лінії. І покладеш їх у наметі свідчення перед ковчегом свідоцтва, де я зустрічаюся з тобою.
Станеться так, що посох чоловіка, якого я обираю, розквітне. Таким чином я зупиню нарікання ізраїльтян, які постійно нарікають на вас. Мойсей сказав про це ізраїльтянам. Всі їхні старійшини віддали йому свої посохи, по одному посоху від кожного старійшини покоління, згідно з їхніми родами по батьківській лінії, 12 посохів. Посох Аарона також був серед їхніх посохів. Мойсей поклав усі посохи перед Господом у наметі свідчення. Коли ж наступного дня Мойсей увійшов у намет свідчення, виявилось, що розцвів посох Аарона з роду Левія. Він пустив пагінці, зацвів квітами і навіть уродив мигдалеві горіхи. Мойсей виніс усі посохи від Господньої присутності до всіх ізраїльських нащадків. Вони їх оглянули, і кожний узяв свій посох. Тоді сказав Господь до Мойсея: поклади посох Аарона перед ковчегом свідчення на зберігання, як ознаку для бунтівних дітей, щоб припинилось їхнє нарікання на мене, і вони не померли. Мойсей зробив так, як заповів йому Господь. Так він і зробив. Якось звернулись ізраїльтяни до Мойсея і сказали: ось ми гинемо, пропадаємо, ми всі помремо. Кожен, хто лише наблизиться до Господнього намету, гине. Невже ми всі маємо померти? Розділ 18. І промовив Господь до Аарона: ти і твої сини, весь рід твого батька з тобою, будете нести відповідальність за порушення щодо святині. Ти і твої сини з тобою будете також відповідати за гріхи вашого священства. Тож наблизь до себе своїх братів, плем'я Левія, рід свого прабатька. Нехай вони приєднаються до тебе і хай тобі допомагають, а ти і твої сини з тобою будете звершувати служіння перед наметом свідчення. Вони допомагатимуть тобі і нестимуть відповідальність за стан усього намету, а до святого посуду і до жертовника нехай не наближаються, щоб не померти і їм, і вам. Вони приєднаються до тебе і слугуватимуть при наметі свідчення, згідно з усіма правилами служіння в наметі. Ніхто сторонній не наближатиметься до тебе. Ви будете наглядати за святинею і доглядати за жертовником, аби не було більше гніву на ізраїльських нащадків. Я ж обрав ваших братів левітів з-поміж ізраїльських нащадків. Вони є для вас подарунком, даним Господом, щоб звершувати служіння в наметі свідчення. Тому ти зі своїми синами будеш виконувати ваше священницьке служіння в усьому, що пов'язане з жертовником і служінням за завісою. Це буде вашим служінням. Я даю це ваше служіння священства як дар.
Кожен сторонній, якщо наблизиться, помре. Далі Господь сказав Ааронові: ось я віддав тобі на збереження мої пожертви. Від усього посвяченого ізраїльтянами, як законну частку я даю тобі та твоїм нащадкам. Це вічний закон. Воно належатиме вам з тих найсвященніших дарів, що не спалюються вогнем, з усіх їхніх жертовних дарів, і з усіх їхніх хлібних жертов, і з усякої їхньої жертви за гріх, а також з усіх жертов за провину. Усе найсвятіше, що дають мені, буде тобі й твоїм синам. У найбільш святому місці споживатимете їх. Усі чоловіки їстимуть їх. Це має бути святим для тебе. Тобі також належатимуть пожертви з їхніх дарів підношень або з усіх коливальних жертов ізраїльських нащадків. Я даю їх тобі, твоїм синам і твоїм дочкам, які з тобою. Це вічний закон. Кожний чистий у твоєму домі їстиме їх. Усі найкращі первоплоди з олії і всі найкращі первоплоди з вина та пшениці, які вони приноситимуть Господу, я даю все тобі. Усі первоплоди їхньої землі, те, що приноситимуть Господу, належатимуть тобі. Кожний чистий у твоїй родині може їх їсти. Все посвячене в Ізраїлі Богові буде твоїм. Усе первородне кожного тіла, що приноситимуть Господу від людини й до худоби, належатиме тобі. Однак первородного з людей неодмінно потрібно викупити, як і первістків з нечистої худоби, викупиш також. Викупляти належить від місячного віку. Викуп за твоєю оцінкою 5 шеклів срібла за священним шеклем, який складається з 20 гер. Лише первородного з волів або первістка з овець чи первістка з кіз не можна викуповувати. Це святе. Їхньою кров'ю покропиш жертовник, а їх жир спалиш, як вогняну жертву на любі пахощі Господу. Їхнє м'ясо буде тобі, як грудинка жертви піднесення, коливання, і як праве стегно буде тобі. Усі жертви піднесення з посвячених речей, які тільки приноситимуть Господу ізраїльські нащадки, я дав тобі, твоїм синам і твоїм дочкам, які з тобою. Це віковічний закон. Це непорушний заповіт солі перед Господом для тебе і твоїх нащадків з тобою. І сказав Господь Ааронові: В їхній землі ти не матимеш спадщини, не буде для тебе і наділу між ними. Я є твоїм наділом і твоєю спадщиною серед ізраїльських нащадків. Що ж до синів Левія, то я дав їм кожну десятину в Ізраїлі, як частку за їхнє служіння, яке вони здійснюють у наметі свідчення. Тож інші ізраїльські нащадки вже більше не приступатимуть до намету свідчення, щоб їм не стягнути на себе гріха і не померти. Левіти самі здійснюватимуть служіння біля намету свідчення і нестимуть за нього відповідальність. Це вічна постанова для ваших поколінь, і серед ізраїльських нащадків вони спадщини не отримають. Десятини ізраїльських синів, які вони виділяють для Господа як особливу жертву, я дав левітам у спадщину, тому й сказав про них: серед ізраїльських синів вони не отримають спадщини. Далі промовив Господь до Мойсея такі слова: Звернися до левітів і скажи їм: коли отримуватимете десятину від ізраїльтян, яку я дав вам від них як вашу спадщину, то відділятимете з неї особливу частку для Господа, десятину з десятини. І буде це зараховано вам як ваша особлива частка з пшениці на току чи належне Богу з виноградної чавильні. Тож відділіть як особливу частку для Господа з усіх ваших десятин, які отримаєте від ізраїльських нащадків, і відокремте з них від себе особливу частку для Господа, віддавши її священникові Аарону. З усіх дарів, принесених для вас, відділятимете особливу жертовну частку для Господа. З усього найкращого має бути його освячена частка. І скажи їм: коли відділите найкращу частку з усього, то те, що залишиться, зарахується левітам як урожай стоку і як плід з виноградної чавильні. Можете це споживати на всякому місці, ви і ваші родини, бо це ваша винагорода за ваше служіння в наметі свідчення. Отже, коли відкладете найкращу частку з усього, це свідчитиме, що ви не зневажаєте посвячених дарів ізраїльтян, щоб таким чином не стягнути на себе гріха і не померти. Розділ 19. І промовив Господь до Мойсея і Аарона, кажучи: ось вимога закону, встановленого Господом в таких словах. Скажи ізраїльтянам, нехай приведуть до тебе руду без вади телицю, на якій немає ушкоджень і на яку ще не накладали ярма, і дай її священникові Елеазарові.
Він виведе її за табір і там заріжуть її перед ним. Елеазар, священник, візьме трохи її крові і своїм пальцем 7 разів цією кров'ю покропить спереду намету свідчення. Тоді спалять телицю на очах у нього, її шкуру, її м'ясо і її кров разом з її нечистотами все має бути спалене. У той час священник візьме кедрове дерево, гісоп та кермазин і кине у вогнище спалюваної телиці. Після цього священник випере свій одяг і обмиє своє тіло водою, а потім увійде до табору, але священник буде нечистий до вечора. Також той, хто спалив ялівку, випере свій одяг і обмиє тіло водою, і все ж він буде нечистим до вечора. А чистий чоловік збере попіл з телиці і висипле його поза табором на чисте місце. Там зберігатимуть його для громади ізраїльських синів, щоб додавати до води очищення. Це жертва за гріх. Той, хто збиратиме попіл з телиці, повинен випрати свій одяг і буде нечистим до вечора. Це має бути вічною постановою для ізраїльських нащадків і приходців, які поселилися серед них. Хто доторкнеться до мертвечини будь-якої людини, буде нечистим 7 днів. Він повинен очиститися третього дня і сьомого дня, і тоді стане чистим. Якщо ж не очиститься третього дня і сьомого дня, то не буде чистим. Кожен, хто доторкнеться до мертвого, тобто до людини, яка померла і не очиститься, той осквернив Господній намет, і такий буде знищений з Ізраїлю. Він не був окроплений водою очищення і тому залишається нечистим. Його нечистота на ньому. Таким є закон. Якщо людина помре в наметі, то кожен, хто входить у намет, як і кожен, хто є в наметі, будуть нечисті 7 днів. Кожна відкрита посудина, що не має на собі прикріпленої шнурком кришки, нечиста. Так само кожен, хто доторкнеться у відкритому полі до вбитого мечем, чи до померлого, або до людських кісток, чи до гробу, 7 днів буде нечистим. Для очищення нечистого візьмуть трошки попелу від спаленої для очищення телиці і наллють на нього в посудину живої води. А чистий чоловік візьме гісоп, вмочить його у воду і окропить намет, увесь посуд і всіх людей, які там будуть, а також того, хто доторкався до людських кісток, чи до вбитого, або померлого, чи до гробу. Чистий покропить нечистого третього дня і сьомого дня, і коли сьомого дня очистить його, то очищений випере свій одяг, обмиється водою і на вечір буде чистим. Людина ж, яка стала нечистою і не очиститься, то її буде викорінено з громади, оскільки вона осквернила Господню святиню, і її не було покроплено очищувальною водою. Вона нечиста.
Це має бути для них вічною постановою. Той, хто кропитиме очищувальною водою, повинен випрати свій одяг. Хто доторкнеться до очищувальної води, буде нечистим до вечора. Все, до чого лише доторкнеться нечистий, те стає нечистим. Так само той, хто доторкнувся до нечистого, буде нечистим до вечора. Розділ 20. Першого місяця ізраїльтяни всією громадою прийшли до пустелі Сін. Народ певний час перебував у Кадеші. Там померла Маріам, і там вона була похована. Оскільки не було води для громади, то вони об'єдналися проти Мойсея та Аарона. Тож народ нарікав на Мойсея, говорячи: краще було б нам померти під час загибелі наших братів перед Господом. Навіщо ви привели Господню громаду в цю пустелю? Хіба для того, щоб тут померти нам і нашій худобі? І навіщо ви нас вивели з Єгипту і привели нас у це погане місце? Тут немає посівних земель, не ростуть фігові дерева, немає ні винограду, ні гранатів, ні навіть води для пиття. Тож Мойсей та Аарон відійшли від громади до входу в намет свідчення та впали до лілиць. І з'явилася їм Господня слава. І промовив Господь до Мойсея, кажучи: візьми посох і зберіть ти і твій брат Аарон громаду, промовте перед їхніми очима до скелі, і вона дасть від себе воду. Ви виведете їм воду зі скелі і напоїте громаду та їхню худобу. Мойсей узяв посох сперед Господнього обличчя, як він заповів. Тоді Мойсей з Аароном зібрали громаду перед скелею, і Мойсей їм сказав: послухайте, ви, бунтівники, хіба із цієї скелі нам вивести для вас воду? При цьому Мойсей, піднявши свою руку, двічі вдарив об скелю своїм посохом, і ринула велика вода, так, що пила громада та їхня худоба. Але Господь сказав Мойсеєві та Ааронові: оскільки ви не довірились мені, коли потрібно було виявити мою святість перед очима ізраїльтян, то ви не введете цієї громади в край, який я їм даю. Це вода Меріви, оскільки ізраїльські нащадки сварилися з Господом, і він явив їм свою святість. З Кадеша Мойсей відправив послів до царя Едому сказати: так говорить твій брат Ізраїль, ти знаєш про всі страждання, які спіткали нас. Наші прабатьки пішли в Єгипет. Ми жили в Єгипті довгий час, протягом якого єгиптяни гнобили нас і наших батьків. Ми волали до Господа, і він почув наш голос та послав ангела і вивів нас з Єгипту. А тепер ми в Кадеші, в місцевості, що на краю твого кордону. Дозволь нам, будь ласка, перейти через твою землю. Ми не підемо через поля, ані через виноградники, і не будемо пити води з криниць. Будемо проходити царською дорогою, не звертаючи ні праворуч, ні ліворуч, аж поки не перетнемо твій кордон.
Але Едом відповів йому: не переходитимеш через мій край, бо в противному разі з мечем вийду тобі назустріч. Але ізраїльтяни наполягали: ми будемо йти дорогою, а якщо б ми чи наші отари пили твою воду, то ми заплатимо за неї. Ми нічого не хочемо, а лише перейти пішки. Однак він відповів: не перейдеш. І Едом вирушив проти них з численним та добре озброєним військом. Тож Едом не дозволив Ізраїлеві перейти через свою землю, тому Ізраїль обминув його. Вирушивши з Кадеша, Ізраїль всією громадою прийшов до гори Гор. А біля гори Гор, неподалік кордону Едомської землі, Господь звернувся до Мойсея та Аарона з такими словами: Нехай Аарон приєднається до своєї рідні, тому що ви не ввійдете до краю, який я дав ізраїльським нащадкам, оскільки біля вод Меріви ви виявили до мене неповагу. Тому візьми Аарона і його сина Елеазара і виведи їх на гору Гор. Зніми з Аарона його шати і зодягни в них його сина Елеазара. Що ж до Аарона, то там він помре і приєднається до своєї рідні. І Мойсей учинив так, як заповів Господь. Вони вийшли на гору Гор перед очима всієї громади. Мойсей зняв з Аарона його шати і зодягнув у них його сина Елеазара. Там, на вершині гори, Аарон помер, а Мойсей та Елеазар зійшли з гори до людей. І коли вся громада побачила, що Аарон помер, то весь рід Ізраїля оплакував Аарона 30 днів.